Сьогодні розкажу трошки про полотно для вишиванок, як вибрати тканину. Основне, що я можу сказати, це не економте на тканині. Це була перша вишиванка, яку я робила для себе, і я тоді не знала, де купляти полотно і яке правильно вибирати. І купила в звичайному швейному магазині. Мені здається, це була тканина Онікс. І вона, от навіть зараз на фото видно, там в кутику, що вона вже почала кошлатитися. І зараз, коли цій сорочці вже там три роки, тканина просто вся скошлатилася, вона жахлива, і купа праці, яку я вклала в цю вишиванку, вона просто, ну, можна буде викинути. Загалом, частий відгук, який є про тканину Онікс, це те, що вона неякісна, вона виглядає як шмата, і вже під час того, як ви вишиваєте, вона починає псуватися. Тому дійсно раджу краще трошки наскладати і купити якісну тканину, але знати, що вам це прослужить довгий час, ніж як я, <laughs> купити Онікс і потім просто мати шматку в себе в шафі. Тепер про рівномірність нитки. Приклад зверху, як ви бачите, тут вертикально і горизонтально рівномірна тканина, тобто кількість ниток на сантиметр буде однакова і горизонтально, і вертикально. Коли на нижньому прикладі, ну, це візуально видно, тобто там різна кількість ниток. І відповідно, якщо ви будете вишивати на таких тканинах, в залежності від техніки, ваш візерунок може виглядати по-різному. Тобто він буде або рівномірним, або його трошки так стисне, розтягне, і це може вплинути дуже на вигляд вашої вишивки. Тому дуже важливо звертати увагу, чи рівномірне полотно. Також тканина є різна сама по своїй цупкості. Це, наприклад, Zweigart Modena, фото з мережки, де ви бачите, що тканина дуже прозора. Відповідно, коли вона буде легка в носінні, але коли ви таку тканину вдягнете на тіло, відповідно, вона буде просвічуватися. І це приклад Zweigart Murano, на якій я вишивала покутські, борщівські і буковинські сорочки. Як ви бачите, вона не просвічується, і мені особисто ця тканина подобається тим, що вона цупка, вона витримує багато вишивки, і також в ній є частка віскози, і через це тканина дуже добре просується, вона не мнеться і вона має гарний вигляд, тримає форму. Наступне, на що треба звернути увагу, це count. Коли ви купляєте тканину, тканина завжди має приставку count, і там є певне число. Це означає, скільки ниток на сантиметр тканини поміщається. Це, наприклад, канва, як ви бачите, тут в сантиметрі буде значно менше ниточок, ніж на цьому полотні. Відповідно, воно більш буде густе, але і на ньому буде складніше вишивати, бо воно е, значно дрібніше. Продовження в наступній частині.